Економічний розвиток багатьох галузей господарства України залежить від сучасного стану енергетики, адже в часи науково-технічного прогресу відбуваються процеси, пов'язані з роботизацією та комп'ютеризацією процесів виробництва, яким для функціонування потрібна електроенергія. Тому для подальшого розвитку вітчизняної економіки та посилення процесів міжнародної інтеграції України необхідна потужна, ефективна електроенергетика, яка б стала трампліном для розвитку інших галузей вітчизняного народного господарства. Енергетика належить до базових складників промисловості, рівень розвитку якої є індикатором суспільно-економічного розвитку держави. Актуальність дослідження, суперечність між соціальним значенням досліджуваної проблеми та її практичним станом зумовили вибір теми «Географічні аспекти повоєнного відновлення України в цілому та Хмельниччини зокрема». Мета дослідження полягала у виявленні соціально-географічних особливостей розвитку вітчизняної електроенергетики до війни, в умовах війни та перспективи відбудови. Реалізація мети передбачала розв'язання таких завдань дослідження. Перше. Здійснили ретроспективний аналіз розвитку вітчизняної електроенергетики, з'ясувати роль електроенергетики в господарському комплексі України. Друге. Розглянули стан енергетичного комплексу в умовах війни. Третє. Виявили соціально-географічні особливості і перспективи розвитку галузі після війни. Четверте. Проаналізували профорієнтаційну діяльність та підготовку кадрів ядерної енергетики галузі. Об'єкт дослідження – електроенергетика України. Предмет дослідження – соціально-географічні особливості розвитку вітчизняної електроенергетики в умовах війни та її повоєнне відновлення. Основні методи дослідження – описовий, порівняльний, історичний, статистичний аналіз, картографічний, літературний, анкетування. Етапи реалізації науково-дослідницької роботи. Підготовчий – вибір теми та об'єктів дослідження, визначення мети і завдань, робота з літературою. Другий – виконавчий – пошук інформації, проведення анкетування, інтерв'ю, добір матеріалів з теми, місцеві засоби масової інформації та мережа інтернет, проведення дослідницької роботи. Третій – заключний – підбиття підсумків роботи, систематизація та опрацювання зібраного матеріалу. Дана робота зацікавить вчителів географії, керівників гуртків, школярів і дорослих, яких цікавить доля енергетичної системи в майбутньому. Місто енергетиків одним з перших на Хмельниччині дізналося, що таке блекаут, як би парадоксально це не звучало. Саме у Нетішині першими почали готувати їжу на буржуйках у дворах будинків та заряджати гаджети в спеціально обладнаних місцях. Після ракетних ударів, які завдала РФ по Хмельниччині, 40-тисячне негазифіковане місто жило 2 дні без води й світла. З 10 жовтня 2022 року енергетична інфраструктура України зазнала обстрілів понад 1500 ракетами і безпілотниками та артилерійськими снарядами. При цьому понад 100 ракет вразили великі енергетичні об'єкти.
Генеруючі потужності України у 2022 році скоротилися на 61,4% з 36 ГВт до 13,9 ГВт, у тому числі через збитки від російського енергетичного терору. Близько 10 ГВт встановленої потужності залишаються на територіях, що знаходяться під російською окупацією, зокрема Запорізька АЕС потужністю 6 ГВт. Зелена енергетика також зазнала великих втрат через війну, виведено з експлуатації 90% вітрової та близько 40-50% сонячної енергетики. Енергетики максимально оперативно намагаються відновлювати енергопостачання, іноді й ціною власного життя. Прямі витрати через пошкодження енергетичної інфраструктури складають 8,3 мільярда євро на квітень 2023 року за даними Київської школи економіки. Проаналізувавши літературу, зробили висновки, як відбудовувати енергосистему. Перше. Україні потрібно більше засобів протиповітряної та протиракетної оборони, які б захищали енергетичні об'єкти. Велика кількість обладнання для високовольтних мереж, наприклад, трансформаторів, потребує тривалого виготовлення. Після ракетних ударів енергетики потрібно оглянути об'єкт, визначити пошкодження і працювати над усуненнями пошкоджень. Оперативно відновлювати енергосистему після пошкоджень – це складне завдання. Робота уряду над залученням технічної та грантової допомоги для відновлення енергосистеми. Наприклад, 550 мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури з боку Європейського інвестиційного банку. Закупівлі здійснюються з боку USAID за кошти міжнародних донорів в рамках програм, що реалізують Міненерго. Це поведінка споживачів, економія і грамотне споживання. Енергосистема переживає найбільші навантаження проти пікових годин доби, тобто з 6 до 9 ранку і з 5 до 11 вечора. Українці можуть допомогти енергетикам за рахунок таких простих кроків економіки, що в критичні моменти дозволяє Україні економити від 7 до 20% електроенергетики. Я підготувала бесіду і пам'ятку щодо економного ставлення використання електроенергії, які проводили у середніх класах. Ще однією перспективою є будівництво заводу з вироблення ядерного палива, що збільшило б енергетичну незалежність України, яка може організовувати повний цикл внутрішнього виробництва ядерного палива, крім збагачення урану, адже наша країна не має статусу ядерної держави. Важливе значення має і профорієнтаційна робота, яка проводиться в закладах освіти міста. В рамках реалізації профорієнтаційного проєкту Atomic School 2023-2024 проведено опитування серед учнів 11 класів Нетішинського академічного ліцею. В опитуванні взяло 109 учнів. В результаті опитування дізналося, що 58,5% учнів уже визначились з майбутньою професією, 75,5% опитані знайомі з професіями на ХАЕС, але лише 15,1% бажають працювати на підприємстві. Та приєднатися до профорієнтаційного проєкту Atomic School 2023-2024 виявило бажання 71,7% і 49% бажають більше дізнатися про роботу ХАЕС.